Мої вітання, друзі, підписники, а також випадкові глядачі, які просто зайшли подивитися на це відео. Вітаю вас на YouTube-каналі STORGOM. Сьогодні будемо оглядати портативну зарядну станцію від EcoFlow RIVER 3 Plus і дві додаткових акумуляторних батареї. Мощуйся зручніше і поїхали! Там мені писали в коментах, куди ви всі їдете? Відповідь: та хоч куди. До огляду їдемо. Погнали! А перед початком хотів би вам нагадати, що це не перша зарядна станція від EcoFlow, яку я оглядаю. Огляди на всі зарядні станції будуть ось тут за посиланням. Переходьте і ознайомлюйтеся. А зараз швиденько про технічні характеристики. Це нова зарядна станція від торгової марки EcoFlow RIVER 3 Plus. Що змінилося в новій зарядній станції? Ємність акумуляторної батареї 286 Вт годин. Максимальна потужність, яку ви можете отримати з розеток 220 вольт, це 600 Вт. А за допомогою системи X-Boost, відповідно, ви можете підключати сюди прилади потужністю на 1200 Вт. Вага даної зарядної станції складає 4,7 кг. Всередині знаходиться літій залізофосфатна акумуляторна батарея ємністю на 286 Вт годин з ресурсом 3000 циклів і плюс, і зменшенням ємності всього-навсього на 20%. Це приблизно десь 10 років щоденної експлуатації. Дизайн зарядної станції нам трішечки нагадує попередню River 2, але все ж таки тут явно виражений стиль третьої генерації всіх зарядних станцій від EcoFlow. Що ми тепер маємо, друзі, на передній панелі? Це, звісно, роз'єм автомобільного прикурювача потужністю на 120 Вт, розетка, звичайно, 230 вольт і дисплей. Але тепер же, друзі, він не монохромний, а кольоровий. Знизу два роз'єми USB-A на 18 Вт, такі ми вже бачили, посередині USB-C потужністю на 100 Вт. Відповідно, кнопка живлення DC, кнопка живлення AC, кнопка живлення зарядної станції. І що, друзі, в третій серії нарешті нам повернули ліхтарика. В другій серії він був відсутній. Я вам говорив завжди, що на зарядних станціях ліхтарик – це дуже крута тема. В першій серії River він був, але він такий був світлом таким більш направленим, пучком. В третій же серії вони зробили класне освітлення. Це така LED-смужка, яка приємно освітлюватиме ваше приміщення, де буде знаходитись дана зарядна станція. Ліхтарик працює в трьох режимах: це софт, слабе освітлення, high, яскраве освітлення і, відповідно, третє – це софт. І вимикається.
На задній частині зарядної станції у нас знаходяться дві розеточки на 230 вольт. Це для тих, кому не вистачає розеток, або для тих, кому хочеться, щоб розетки були лише позаду, але тепер в зарядній станції є розетка одна спереду і дві позаду. Також під цією захисною кришкою, яку ми вже бачили на третіх дельтах, знаходиться у нас роз'єм для заряджання зарядної станції від мережі 220 вольт. Також роз'єм XT60 для заряджання зарядної станції від роз'єму автомобільного прикурювача або від сонячних панелей потужністю 220 Вт. І також з'явився у нас ще один додатковий роз'єм для комунікації з вашим комп'ютером або сервером. Так, друзі, дійсно, вам не почулося. Зарядна станція RIVER 3 Plus може під'єднуватись до вашого комп'ютера, ноутбука або сервера з допомогою спеціального кабеля, який йде в комплекті, а також програмного забезпечення від EcoFlow на Windows або на Mac. Для чого, спитаєте ви мене? А я вам відповім. Справа в тому, що RIVER 3 Plus може працювати як повноцінне джерело безперебійного живлення, тобто UPS для вашого комп'ютера або сервера. Але, на відміну від звичайних UPS-ок, він не тільки видає електроенергію, а ще й зможе правильно вимкнути ваш комп'ютер або сервер, коли акумуляторна батарея в даному пристрої розрядиться. За допомогою спеціального кабеля і програмного забезпечення зарядна станція буде вимикати всі програми, правильно їх закривати і правильно вимикати комп'ютер до того, як зарядна станція розрядиться. Круто, круто. Наскільки я знаю, ось такі UPS з такою можливістю правильно вимикати комп'ютери коштують від $1000 і більше. Дана зарядна станція коштує, якщо я не помиляюся, 13 999. Посилання на зарядну станцію на акумуляторні батареї будуть в описі до цього відео, так що переходьте і ознайомлюйтеся. А це додаткові акумуляторні батареї, які підходять до цієї станції. Що по акумуляторним батареям? До даної зарядної станції підходять два типи акумуляторних батарей. Це EB300 ємністю на 276 Вт годин, абсолютно ідентично, що в самій зарядній станції, і також EB600 ємністю на 572 Вт години. Перевагою даних акумуляторних батарей від попередніх версій, на мою думку, це очевидний факт, відсутність будь-яких кабелів, а також шнурків. За допомогою ось цього роз'єму буквально в один клік ви можете підняти зарядну станцію до акумуляторної батареї, і у вас буде це одне ціле. Подивіться, нічого ніде не стирчить, нічого не тіліпається, нічого не заважає, та ще й дуже стильно і круто виглядає.
Ну і ще, друзі, хочу відповісти вам на запитання, якщо раптом таке у вас виникне, чи можна ще більше збільшити ємність акумуляторних батарей, поставивши батарею на батарею. Ні, друзі, до зарядної станції River 3 Plus можна підключити лише одну із цих батарей, або 300, або 600 відповідно. Ну і з цієї 600 акумуляторної батареї вся сумарна ємність зарядної станції буде складати 858 Вт годин. Що ще нового в додаткових акумуляторних батареях? Це ось така LED-смужка, яка є і індикатором заряду акумуляторної батареї. Тут у мене заряд близько 99%, смужка повністю вся світиться, а тут заряд близько 30%, бачите, смужечка світиться тільки буквально там на 25-30%. Також у нас з'явився роз'єм USB-C. Через цей роз'єм ви як можете заряджати акумуляторну батарею, вона сприймає 140 Вт, так і видавати як павербанк вона також може з цього роз'єму 140 Вт потужності також. І ще, друзі, можливо, ви пам'ятаєте, але в попередніх версіях зарядних станцій і додаткових акумуляторних батарей працював наступний алгоритм, коли віддавала спочатку електроенергію зарядна станція, а потім додаткова акумуляторна батарея заряджала цю зарядну станцію. То зараз все працює по-іншому. Під'єднавши зарядну станцію до додаткової акумуляторної батареї, у вас на дисплеї вже показана загальна ємність зарядної станції і акумуляторної батареї. Ну і відповідно час, який може пропрацювати дана зарядна станція з цією акумуляторною батареєю. А скільки часу буде заряджатися зарядна станція разом з додатковою акумуляторною батареєю? Можливо, у вас виникає таке запитання, то я вам зараз поясню. Сама зарядна станція без акумуляторної батареї від 0 до 100 заряджається менше, ніж за одну годину. І при цьому вона споживає десь 280-300 Вт. Але в додатку, якщо ви під'єднаєтесь до зарядної станції, там ви можете виставити мінімум це 80 Вт, а максимум це 640 Вт. Але сама зарядна станція на таку потужність ніколи не виходить. А якщо ви під'єднаєте вже акумуляторну батарею, в залежності від ємності і зарядженості, відсотка зарядженості акумуляторної батареї, тоді буде збільшуватись і потужність споживання зарядної станції. На 300-й акумуляторній батареї мені вдалося розвити потужність в 400 Вт, а на 600-й це було десь 580 і деколи проскакувало до 600 Вт. Можливо, я не вийшов на якісь умови, можливо, низька температура була акумуляторних батарей, але от 640 Вт я не побачив. Якщо ми говоримо про заряджання 300-ї акумуляторної батареї зарядної станції, то станція зарядиться десь приблизно за годину. Якщо ми говоримо за 600-ту акумуляторну батарею, то від 0 до 100 на це у вас піде десь 1,3 години. Але це все одно дуже швидко. І ще, друзі, хочу відмітити, що от прям вся третя лінійка зарядних станцій від EcoFlow, вона дуже тиха. Ми це бачили на дельтах, але River, ну це просто щось із чимось. Заявлена максимальна шумність у даної станції – це 30 дБ. По факту, я її і максимально навантажував, і максимально виставляв споживання, на те, що вона швидко заряджалася. Ні при розряджанні, ні при заряджанні зарядна станція взагалі не видавала ніякого шуму. Ну, принаймні, я його не чув. Кулер працює, але він працює настільки тихо, ну взагалі його не помітно. Я просто згадую другу і першу версію зарядних станцій, як вони шуміли. Ну, це просто казка. Якщо комусь потрібна тиха зарядна станція, щоб вона не набридала своїм шумом, це от третя лінійка просто топ. На цьому, друзі, у мене все. Маю надію, що дане відео вам сподобалося і ви відмітите його вподобайкою, а також підпишетесь на наш YouTube канал, якщо ще цього не зробили. Для тих, хто зайшов до нас вперше, поясню, що ми компанія STORGOM, у нас є офлайн і онлайн магазин STORGOM.ua, де ми продаємо не тільки ось такі речі, які були в нас на відеоогляді, а багато всього іншого. Це і будівельне, і садове обладнання, і електротехніка побутова, і так далі, і тому подібне. Посилання на наш магазин і на ці товари знаходяться в описі до цього відео. Всіх обійняв, бережіть себе і до зустрічі. Па-па!